Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас якесь, я не знаю, чи шістнадцяте, чи сімнадцяте, чи вісімнадцяте жовтня, я вже, чесно кажучи, заплуталась. Показую вам ось цю от клумбу. Чомусь в мене зображення дуже тормозить, не знаю. Копаємо, тут ми копаємо. У мене ця клумба дуже сильно захаращена така, рослина на рослині. І в минулому році ми тут копали, уявіть собі, що ми і в минулому році копали, <clears throat> пересаджували звідси, і в цьому році також по плану зробити дуже-дуже багато. Так, почну я звідси. Буду копати пухироплодник Ніколас, викопувати звідси, Вігела, Брігела. Також звідси буде пересаджуватись. Тут позаду них ялівець стрікта варігата. Вже такий він в мене здоровенний, з іншої сторони покажу. Він тут лишається, звісно, і буду його формувати. Хочу його топіарити. Ялиночка Рідал, звісно, вона тут лишається. І трошечки також буду згодом її формувати. Отут ялівець, його би, <laughs> ну, бажано би його пересадити, тому що тут ялинка його закриє. Але з тієї сторони, я думаю, що буде його видно, тому а, також треба буде якусь топіарну форму йому надати. Це слива Нігра, здається, Нігра. На штамбі вона. Чи це я формувала? Ні, так і на штамбі. Знизу от росте дичка, це, звісно, зріжеться. Ну, а тут буду крону формувати, але я хочу її вивести вище. Тому буду низ обрізати і підіймати її трошки догори. Так, тут в мене ехінацеї всі в цій клумбі зібрані, і їм місця не, не вистачає, тому ехінацеї в цьому році тут точно лишаються тут. Ну, а надалі вже буду бачити, можливо, десь треба буде інше місце шукати. Далі, ялівець в минулому році так гарно була підстригла, але вже знову, ну, його стримати дуже важко, він росте шаленими темпами. Проте пересадити мені його і немає куди, ну, буду знову стригти. Барбарис, оцей бордовий, я буду виставляти на продаж, хто хоче, будь ласка, бронюйте. Тому що барбарисів у мене достатньо, в мене багато їх, ну, а тут йому місця немає. Сосна хамелеон лишається, але буду ось цю передню, передні гілки буду вирізати.
На жаль, на жаль, я боюсь її пересаджувати, вона в мене близько до доріжки, ось так. То я думаю, що оці от крайні гілочки зріжу, якраз буде нормально. Звідси також буду копати війгела карикатура. Одна з моїх самих улюблених війгел. Я вже десь знімала, казала, що <laughs> я обожнюю оці от такі покручені листочки, їй навіть і квітнути не треба, вона і так дуже-дуже-дуже гарно виглядає. От, буду звідси її викопувати, пересаджувати. Ялівець забула, оці два колоновидних в мене, вони різні сорта. Зараз вони виглядають схожими, але це різні сорта. Ну, вони тут лишаються, це обов'язково. Цей ялівець в мене був постраждалий з минулого року, його розвалило сильно снігом і довелось дуже-дуже багато гілок вирізати звідси, щоб не втратити його. Ну і він, от теж забула, я шкода, забула назву цього ялівця, я його знаю. Він такий, знаєте, чашою такою росте, мені саме от ця форма його дуже подобалась. Ну, але так як я пообрізала багато всього, то отак от я почала його формувати, вже знову треба підкоректувати трошечки. Ну, буду щось вистрігати. Це в мене е, угу, псевдоплатановий якийсь в мене був клен щеплений, декоративний. Еск Сансет, здається, якщо я не помиляюсь. Так, так, він точно. І саме щеплення в мене пропало, ну, лишилась ця дичка, чи як видовий клен. Я його лишила, формувала, але, знаєте, він мені, в принципі, тут і не треба. Буду вбирати звідси. Так, що далі? Далі, далі. Це ялівець ґрунтопокривний, який я підіймаю, я його тут і хочу лишити, але тут треба теж дуже багато гілочок зрізати. Багато я залишила, вони тут всі не потрібні. Ну і тут багаторічники лишаються. Туї, туї треба формувати. Я хочу з них вистрігати згодом спіралі. Спіралі я не вмію. Я колись спробувала на ялівці, <laughs> спотворила бідний ялівець. Ну, буду або вчитись буду, а, або вистрігати теж якісь форми. Це бересклет Red Cascade. Такий самий, як компактус, він має червоніти, мати таке от яскраво червоне листя. От. Ну, він в мене ще досить молоденький, тому поки листя не, не червоніє. Таке от гарне, <laughs> подивіться.
Гарні суцвіття в нього. Я його тут залишаю. Єдине, що я хочу залишити один стовбур, сформувати його більш штамбом. Так. Далі це псевдоплатановий в мене, ага, бриліантісімум, здається, так його називають. Ну, звісно, він тут лишається. Бузок Мейєра з рожевими квіточками, ось цей кущ є на продаж. Він продається, можна теж бронювати. Ну, ялиночка, ялиночка сіянець. Я її трошечки вже стрижу, але <laughs> така вона лахмата, треба привести її до нормального вигляду. Вона тут буде рости. Отак, що ну, багаторічники це таке, що <laughs> я за це не турбуюсь, їх завжди можна викопати, поділити. От, пухироплодник цей на продаж. Оцей дуже гарне таке велике листя і великий, отак от як показати, доволі великий кущик. Десь сантиметрів дев'яносто він має. Ну, його можна зрізати, щоб він, він був більш пишніший. Тут росте в мене ялиця, це одноколірна ауреа. Нарешті вона вже в цьому році мені почала рости, бо була така кнопочка зовсім-зовсім манюсінька. От вона в мене чомусь три роки, ну, зовсім не росла. Така от, як сиділа на місці, але це вже от видно, що вже хоч щось видно з неї. Ось. Так як вона тут у мене росте, то мені, звісно, доведеться копати і калину, калина ауреа варігата, тому що згодом вони будуть заважати одна одній. Ну, калину, більш такі от чагарники листяні я не так боюсь пересаджувати, як хвойні. Тому хвойні я намагаюся, <laughs> знаєте, все спланувати навколо хвойних. Їх лишаю, а все решту пересаджувати. Тут насіялась в мене сосна, звичайно, я її так формую, хай вона буде, мені її шкода. <laughs> Шкода дуже чіпати. Так, далі. Яблунька, це Нідзевецького. Теж я знімала, показувала, вивела її вище. І ось там вже яблучка, <laughs> дивіться, також висять. Буде вона вище і буду формувати парасольку, і мені дуже подобається. Можливо, навіть два яруси залишу, хоча вони згодом будуть заважати одна одній. Ну, не знаю, подивимося. Ну, це все, що знизу, також буду видаляти.
Так, що в мене тут далі? Модрина, звісно, модрина тут залишається, але барбарис також я буду викопувати на продаж. Доволі здоровенний кущ, це дуже гарний сорт, сорт Арлекін. Ось, подивіться, яке листя строкате має. Сорт Арлекін, він дуже гарний, він плямистий, ну і сам кущ. Сам кущ величезний. Ну, я думаю, барбариси, вони, в принципі, діляться непогано, то коли викопаю, думаю, що я зможу його хоча б там на два, на три розділити саджанця. Буду викапувати його звідси. Ялиночка моя Хупсі, звісно, тут залишається. Далі. А, тут, ой, тут моя прям біль, біль-біль. Ну, перовськію я звідси пересаджу, вот, тому що в мене тут так понатикано і перовське, і тут і Вероніка, і ехінацея, одна, друга, то перовськію я звідси пересаджу. Вот. А це в мене тут, друзі, бук. Ой, здається, що я його втратила. Здається, що він так і пропав. Йолки-палки. Пересаджували ми восени його з іншої клумби. Це бук Ансоргі. Ансоргі бук, мій самий-самий улюблений сорт. І треба ж таке, подивіться. Він був навесні і так почав був рости, листочки пішли. Ну, не знаю, я його залишаю, звісно, тут до весни. Можливо, я дуже сподіваюся, що він мені десь так і хоч, хоч трошечки, <laughs> хоч зовсім трошечки десь піде, хоч одна гілочка. Бо сорт дуже для мене цікавий, мені надзвичайно він подобається, не хочу я втратити його. Так, і от звідси, з цієї сторони, якраз ялівець вже доволі величезний. І знаєте, і мені і шкода його стригти, тому що такий він прям масивний, виглядає дуже гарно. І о, коли забереться звідси пухироплодник, то його буде краще і видно, і там же ж позаду війгела, брігела. Ну, але, звісно, розміри в нього, тут же ж яблунька поруч. Мабуть, так і доведеться його все ж таки стригти. Я в цьому році я його не буду чіпати, а там далі буде видно. Так, сосна. Ай-яй-яй. О, око дракона, околус драконіс. Ось. Така вона мене чомусь росте кущем.
Кущем, хоча от, от гілка, її, мабуть, треба отак от мені підняти, підняти її доверху, а, а от ці от о, зрізати гілочки, не знаю. Ну, хай тут вона лишається, буде рости. Так, тут, подивіться, вже викопали. Росла, що в мене тут? О, форзиція. Golden Time. Так, форзиція — це варігатна форзиція. Вона наросла, тут був такий <laughs> величезний кущ, що важко було пройти по доріжці. І прям діставав мені до бузочка. Тому викопали це все. Я от такі кущі, які мені треба, які мені заважають, якійсь клумбі, я, ми їх копаємо, ми їх там, дивлюсь, що можна відділити, відділяю, а решту буду пересаджувати. <laughs> Але я кажу, що я буду пересаджувати, а куди, я ще не знаю. Тобто в мене стоять всі накопані, ті, що я собі буду садити, а, а де я буду садити, я просто навіть не можу <laughs> уявити. У мене вже просто немає місця. Бузочок Мейера Пабелін, він в мене тут на штамбіку, дуже близько посаджений. Його би варто було би і пересадити туди трошечки далі, там, де от форзиція росла. Було би, звісно, більш правильно. Ну, подивимося, я не знаю, в цьому році то я його чіпати поки не буду. Тут ялинка Баррі, Баррі, здається, так? О, подивіться, яка вона на низенькому штамбі. Ну, дуже вона така класнюча, просто я її обожнюю. Я її, друзі, купувала, господі, ну, там не було що бачити. Ну, менше, ніж короб, коробочка для сир, сірників. Ну, правда, менше. І оце вона мені так гарно наросла. Зважаючи на те, що це і карликовий вважається сорт, прирости доволі маленькі, але така от красуня. І так гарно, коли, виходить, з цих клумб от, і йдеш по доріжці, і вона прям тут отак зустрічає. Дуже гарна, вона тут ніде не заважає. Тут в мене отак от доріжки йдуть, розходяться в різні сторони. Вона не заважає, звісно, вона тут лишається. Позаду барбарис також я буду копати, пропонувати на продаж. Теж дуже-дуже гарний сорт. Я рекомендую, це Роузі Рокет, ой, не, не Рокет, Роуз, якийсь Роуз. <laughs> Також протягом всього сезону має строкате листячко, строкатість зовсім відрізняється від Арлекін, ну і, в принципі, по кольору вони відрізняються. Кущ величезний.
От, думаю, що вийде його розділити, тому буду копати. Залишається груша верболисна, вона в мене на штамбі, вона тут нікому не заважає, тому, звісно, вона тут буде рости. Ну і, в принципі, то все. О, <laughs> ну, це я не знаю, ну це прям, знаєте, вони мені коли насіваються, я кажу: господі, ну нащо ви мені сієтесь? Мені, по-перше, нема куди їх пересаджувати. А просто висмикнути, викинути мені дуже шкода. Ну і вони мені і не треба. Ну, таке, не знаю, можливо, щось колись сформую, а можливо, так і доведеться десь пересаджувати. Ну, спочатку займаюсь кущами. Спочатку кущі копаю, ділю, пересаджую, а далі буде видно щодо хвойних. Лаванду теж треба буде і підстригти треба. Хоча лаванду, лаванду тут я, мабуть, і залишу. У мене лаванди багато. Ще там одну клумбу буду робити з лавандою повністю. Яка в мене буде, була трав'яниста клумба, зараз травички переїхали <laughs> в інше місце. От, а там буде в мене лавандова така. <clears throat> Ну, так я, так я собі спланувала. Цю я лишу тут, хай тут росте. Ну і, в принципі, то і все, все показала, друзі. Така клумба, так вона виглядає зараз. Коли все повикопую, ну, підстрижу, то навряд чи я в цьому році вже, мабуть, не буду стригти, тому що, крім цієї клумби, ще дуже-дуже багато, а ще ж і пакую рослини, і їжджу постійно по цим обстеженням, лікарням, тому і не особо то і є час. Ну, покажу, покажу, як є. Мені головне викопати, пересадити, щоб воно вже все росло на своїх місцях. Ну, а стрижки, то можна стрижками буде і на наступний рік зайнятися. Все, друзі. Всім гарного, тихого, мирного дня. Разом до перемоги. Все буде Україна. Пока!